Про події війни говорить СтратКом. У ніч на 7 серпня російські окупанти атакували Україну ударними БПЛА типу «Шахед» із районів Приморсько-Ахтарськ, Єйськ Російської Федерації. Радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та супроводжено 30 ударних безпілотників. В результаті протиповітряного бою всі ворожі БПЛА збито в Київській, Хмельницькій, Вінницькій, Миколаївській, Херсонській, Харківській та Черкаській областях, повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Тим часом за минулу добу на землі зафіксовано 136 бойових зіткнень. Найбільше атак, 42, відбулося на Покровському напрямку. За добу російські загарбники втратили 1230 осіб. Також наші воїни знешкодили 8 танків, 29 бойових броньованих машин, 67 артилерійських систем. На кордоні з Чернігівською та Сумською областями противник зберігає військову присутність, здійснює мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів з території РФ, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону України. Ситуація на інших напрямках наступна.
На Харківському напрямку протягом доби відбулось 9 бойових зіткнень. Сили оборони України відбивали російські атаки поблизу Липців, Тихого та Вовчанська. На Куп'янському напрямку відбулось 6 бойових зіткнень, зокрема біля Синьківки, Колісниківки, Глушників та Новоосинового. На Лиманському напрямку ворог атакував 19 разів неподалік Макіївки, Невського, Тернів, Торського та Серебрянського лісу.
Успішну операцію провели сили оборони і на морі. Як повідомляє ГУР, 6 серпня спецпризначенці підрозділу активних дій «Артан» та морського центру ГУРМО України висадились на Тендрівській косі, де знищили ворожу броньовану техніку, комплекс РЕБ противника, а також зруйнували фортифікаційні укріплення росіян. Під час бою російські загарбники зазнали втрат серед особового складу. Точна кількість уточнюється. Виконавши поставлене завдання, зокрема і секретну його частину, воєнні розвідники відійшли без втрат. Варто нагадати, що Тендрівська коса – це вузький острів завдовжки близько 65 кілометрів та завширшки до 2 кілометрів. Коса розташована у північній частині Чорного моря неподалік українського Криму. США та Австралія у спільній заяві закликали країни, які мають вплив на Росію, особливо Китай, застосувати його зараз, щоб припинити війну проти України. Про це йдеться у спільній заяві за підсумками двосторонніх переговорів. Як зазначили в прес-службі Пентагону, під час обговорення питань глобальної безпеки держсекретар Ентоні Блінкен і міністр оборони США Ллойд Остін та їхні австралійські колеги Пенні Вонг і Річард Марлс значну увагу приділили російській агресії проти України. Вони засудили незаконну і аморальну війну Росії та знову закликали РФ негайно, повністю і без жодних умов вивести свої війська за міжнародно визнані кордони України. Міністри закликали всі країни, які мають вплив на Росію, особливо Китай, застосувати його зараз, щоб припинити війну. Глави відомств висловили підтримку ініційованому Україною саміту миру та підтвердили необхідність справедливого, всеосяжного І міцного миру в Україні відповідно до статуту ООН. Вони також закликали Росію відшкодувати збитки, завдані Україні, що Росія зобов'язана зробити згідно з міжнародним правом, йдеться в заяві. Крім того, міністри засудили Іран та Північну Корею за передачу Москві зброї для використання у війні проти України і закликали інші країни припинити підтримку військово-промислової бази Росії. Угрупування ХАМАС обрала новим головою свого політичного бюро Ях'ю Сінвара, який до цього був лідером військового крила. Тим самим він зайняв місце вбитого на минулому тижні в Ірані Ісмаїла Ханії. Як зазначає видання The Times of Israel, Сінвара вважають архітектором нападу 7 жовтня на Ізраїль, коли було вбито близько 1200 осіб і 251 людина потрапила в заручники. Ізраїль не взяв на себе відповідальність за ліквідацію Ісмаїла Ханії. В той же час саме Ізраїлю Іран пообіцяв помститися. У свою чергу Сполучені Штати дали зрозуміти Ірану та Ізраїлю, що на Близькому Сході існує консенсус щодо того, що поточний конфлікт не повинен загострюватися, пише видання. Ніхто не повинен загострювати цей конфлікт. Ми ведемо інтенсивну дипломатію з союзниками і партнерами, передаючи це повідомлення безпосередньо Ірану. Ми передали це повідомлення безпосередньо Ізраїлю, заявив державний секретар США Ентоні Блінкен, за словами якого переговори щодо досягнення угоди про припинення вогню і звільнення заручників під час війни в Газі досягли фінальної стадії. У Збройних силах України буде створена єдина система патронатної служби. Напередодні головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський затвердив концепцію впровадження соціального супроводу військовослужбовців та членів їхніх сімей у системі цивільно-військового співробітництва ЗСУ та відповідну дорожню карту. Головна мета створення такої системи – піклування про родини військовослужбовців та їхнє загальне інформування, супровід поранених у закладах охорони здоров'я, координація та зв'язок із сім'ями полонених, зниклих безвісти, загиблих. Відповідні підрозділи будуть розгорнуті в складі вже діючих штатних підрозділів цивільно-військового співробітництва Збройних сил України, які мають окрему структуру та вертикаль на всіх рівнях військового управління, розповів на брифінгу начальник Центрального управління цивільно-військового співробітництва Генерального штабу Збройних сил України полковник Олександр Кутков. Першочергово служби соціального супроводу будуть комплектуватися військовослужбовцями, звільненими з полону, та військовослужбовцями, які через поранення чи стан здоров'я не можуть брати участь у бойових діях. Відповідно до спільної директиви міністра оборони України та головнокомандувача ЗСУ, невдовзі служби патронації стануть штатними підрозділами у Збройних силах України.
Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.